Сьогодні ми зібрались на зеленій садибі, щоб вшанувати пам'ять нашого пророка Тараса Шевченка, адже все те, що він писав у своїх віршах, відбувається у нашій державі. Іде війна і гинуть діти. Послухайте вірш Тараса Шевченка, читає Катерина Борискіна.
Україно моя рідна, що з тебе зробили? Нема долі, нема волі, хрести й могили. Я просив, єднайтесь, браття, а мене не чули. Свою віру, рідне слово зрадили, забули. Чорна кача несе душі, по Тисині плине. За байдужість вашу нині цвіт нації гине. Прокидайтесь, женіть з хати з московщини ката. Ваша ненька Україна, вам в ній панувати.
Малий склад хорового колективу "Калина" виконає пісню "На високі дуже кручі". Солістка Катерина Верещинська.
На високі дуже кручі,
над самісіньким Дніпром спить Шевченко в домовині, непробудним вічним сном. Спить Шевченко в домовині, непробудним вічним сном.
Любий синку України,
наш Тарасе дорогий, тебе в світі вже немає, а в серцях ти ще живий.
Твоя кобза ще не вмерла,
на ній струни всі дзвенять, і про твою вічну славу всі народи гомонять, і про твою
Вічну славу всі народи гомонять.
Заповіт Тарас Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, і як понесе з України у синіє море кров ворожу отоді я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. У виконанні малого складу хору «Калина» прозвучить пісня «Бачив місяць, як учора могилу копали», соліст Анатолій Голуб. Акомпаніатор Юрій Трапезніков. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Бачив місяць, як учора могилу копали. І Прощай, рідний наш Тарасе, прощай, рідний брате.
Зачинилось на Україні покутнє віконце.
Зачитай.
Спи, Тарасе, батько рідний, поки час не буде.
Твою пісню
Дякуємо за увагу! Та ми сподіваємося, що наступні роковини Шевченка ми вже будемо відзначати у мирній Україні. Для вас сьогодні працювали малий склад хорового колективу "Калина", художній керівник хору Сергій Шевченко, акомпаніатор хору Сергій Шевченко, наш чудовий кінооператор Завгородній Антон Романович, автор сценарію і ведучий Володимир Гуля.